Що таке вокальний слух і чим він відрізняється від музичного слуху? Під час першого відвідування школи вокалу «Муза» в Києві викладач завжди починає заняття з оцінки вокального слуху учня. Для якісної постановки голосу дуже важливо розуміти, як працює слуховий апарат людини і чи здатна вона відтворювати почуті музичні ноти. Проте багато новачків навіть не підозрюють, що вокальний слух і музичний слух – це не одне й те й саме. Відмінність музичного слуху і вокального слуху. Термін «музичний слух» чули багато хто. І часто люди не бачать різниці між поняттям музичного і вокального слуху. Але насправді, маючи прекрасний музичний слух, людина може абсолютно не мати слуху вокального. Музичний слух – це здатність чути, розрізняти висоту, тембр, гармонію і ритм музичних звуків. Людина з добрим музичним слухом легко запам'ятовує мелодії, може наспівати їх або розкласти на інструменті, але це не завжди означає, що вона зможе правильно заспівати ноту своїм голосом. Вокальний слух, у свою чергу, це здатність не просто чути звук, а точно його відтворити голосом. Це складніша координація між слуховим апаратом і голосовим механізмом. Саме вокальний слух відіграє вирішальну роль у заняттях співом. Чому важливо тренувати вокальний слух? Наявність вокального слуху не завжди є вродженою здатністю. У більшості людей він формується з практикою. На уроках вокалу для дорослих і дітей в школі вокалу «Муза» викладачі поступово розвивають слухову чутливість, вчать точно інтонувати та координувати голос із музикою. Уроки супроводжуються розпівками, вправами та інтонуванням та простими завданнями, що допомагають краще відчувати звук. Сольфеджіо як інструмент розвитку слуху. Рекомендується вивчати сольфеджіо. Це базова дисципліна для вокалістів, як рекомендується вивчати сольфеджіо. Це базова дисципліна для вокалістів, яка допомагає читати та розуміти нотний текст, визначати інтервали, акорди і тональності, співати по нотах, розвивати музичну пам'ять і відчуття ритму. На уроках вокалу в Києві в школі вокалу «Муза» сольфеджіо викладається в простій адаптованій формі, навіть для тих, хто ніколи не вчив музичну грамоту. Чи обов'язково мати слух, щоб навчитися співати? Ні.
Більшість людей, які приходять на вокальні курси, вважають, що у них немає слуху. Але після кількох занять вони з подивом відкривають у собі здатність точно інтонувати. Все завдяки правильній методиці викладання та постійній практиці. Запишіться на пробний урок до школи вокалу Муза в Києві, щоб дізнатися рівень свого вокального слуху, зробити перший крок до мрії, гарно та впевнено співати.